Сказали команді після гри, які емоції зараз?
Та емоцій немає, спустошення на установці. Звернув увагу, що неоднозначно ми у грі з Ураганом пропускаємо на останніх секундах як першого тайму, так і в матчі. Можливо, не потрібно було цього казати, як то кажуть, накликав біду, <laughs> можливо. Але хотів застерегти команду, щоб грали до, до, до кінця, до останньої секунди, до сирени. На жаль, не вдалося, хоча по грі чудові перші дві зміни, маємо вісім стандартів небезпечних, маємо два виходи один в нуль з воротарем, пропускаємо непотрібний м'яч, потім відігруємося, знову другий м'яч забиваємо самі, самі собі. Мали ще декілька моментів в першому таймі, виходимо навіть <laughs> не один-один з воротарем не від центру поля, а від, зі своєї штрафної. Міша вибігає, не забиває. Але це моменти треба забивати. Якщо не забивати, не переможеш. Але радує те, що навіть при рахунку три один хлопці не опустили руки, вірили до кінця в свої сили, знайшли свої моменти, вирівняли гру три три, знову пропускаємо чотири три, чотири чотири. Ніби вже повірили, що нічия сьогодні буде і один пункт залишиться в Рівному. Але, на жаль, знову ці останні секунди і поразка, і емоцій взагалі немає на даний момент.
Новий сезон е, Михайло Волянюк розпочав з капітанською пов'язкою. Це чим продиктовано? Раніше ж Басич був капітаном.
Казали, що Басича не буде
Ну, Олександр Басіч по сімейних обставинах мав залишити команду, але є... тому вибрали нового капітана, тому що його не мало бути, але вдалося йому залагодити сімейні справи і ще на перше-друге коло він у нас залишається, буде допомагати команді, тому така ситуація зараз з капітаном.
Як взагалі е, ситуація з комплектацією команди? Чи зараз ще шукаєте когось? Бо Рибіцький, я бачу, він в Польщі таки залишився, так? Чи яка ситуація?
Ну, постійно в пошуку. Рибіцький, Панкратій в, в оренді зараз поїхали в Литву на, на рік.
в Литві.
Новак е, вирішив припинити кар'єру. Е, з Олексієм Федьком попрощалися теж. Шукаємо гравців, але вже на даному етапі вже команди укомплектовані, важко когось знайти. Тому навіть раді тому, що Олександр Басіч повернувся, кожна зараз бойова одиниця для нас буде в нагоді.
Які завдання е, стоять перед командою на сезон? Є якась конкретика, чи просто в кожній грі перемагати?
Ну, звичайно, хочеться перемагати, показувати хорошу гру. На першому етапі завдання потрапити в плей-офф, а далі ставити максимальні завдання, які будуть. Будемо намагатися якомога далі зайти в плей-офф.
Чому не ризикнули при рахунку чотири чотири випустити п'ятого, так як це зробив Ураган?
Не було моменту. чотири чотири, ждали, що десь, можливо, аут буде на їхній стороні, і тоді могли, можливо, би і спробували, але півтори хвилини м'яч постійно контролював Ураган, навіть не було шансу десь ризикнути, хоча в планах таке було.
І ще одне питання. один три ви поступалися, потім така, ну, ви взяли тайм-аут, всі мовчали, ви щось активно розказували команді. Після того ви зрівняли і, ну, налагодилася гра. Що ви тоді говорили колективу?
Бачили три один і одразу ще два моменти, могло бути чотири один, п'ять один і вже було по грі. Потрібно було заспокоїти, сказав хлопцям, щоб заспокоїли, ще п'ятнадцять хвилин, дуже багато часу. Добре, що зрозуміли, одразу використали стандарт, не форсували події, і навіть вдалося зрівняти. І добре, що хлопці почули, повірили і не пішли там відразу там атакувати і не пропустили ще там, щоб матч закінчився швидко. Тому якщо б став би рахунок чотири один, п'ять один, я думаю, нам би вже було важко вилізти з такого рахунку.
Дякуємо дуже.
Дякую.
А Федько куди пішов?